Страшна історія в одному з дніпропетровських сіл. До редакції одинадцятого телеканалу звернувся чоловік, який розповів, його неповнолітню небогу протягом декількох місяців ґвалтував власний вітчим. п'ятнадцятирічна Оленка, найстарша з шістьох дітей у родині, стала жертвою чоловіка у лютому цього року і з тих пір, за словами дядька, систематично піддавалась сексуальним домаганням. У жахливих подробицях цієї історії розбиралась Юлія Брик.
Велика біда у маленькому селі. п'ятнадцятирічну дівчину нібито гвалтував власний вітчим. Місцеві мешканці досі не можуть оговтатись від гучної новини. Однак найстрашніше те, що рідна мати Олени захищає свого співмешканця. Рідний дядько дівчинки Сергій досі не може оговтатись від того, що трапилось. Чоловік розповідає про те, що його небога стала жертвою вітчима, йому розповіли дружина та мати. Тоді він ледь втримався від того, аби розправитись з чоловіком.
Жена, э, чуть-чуть как бы понимая психологию детей, потому что она как бы адекватная мать, она увидела, что с ребенком что-то не то. На заданный ребенку вопрос, э, буквально наводящий, ребенок сам выпалил, э, как из пушки, все, что произошло.
Каже, подумати про співмешканця рідної сестри міг все, що завгодно, адже той нерідко прикладається до чарки та навіть зловживає наркотиками. Однак уявити, що вітчим Олени почне домагатися дівчинки, навіть у жахливих снах не міг. Намагався Сергій поговорити із рідною сестрою, однак та нічого чути не хоче. Каже, кохає свого співмешканця і на тому крапка.
Мне кажется, она просто, ну, неадекватная. Потому что как бы человек здраво, здравомыслящий и владеющий всей информацией, которую я как бы ей передавал, которую и люди передавали, с ко- юристы, которые говорили на, на высоком уровне, допустим, в нашем государстве, человеку не доходит ничего абсолютно. То есть я подозреваю, что она просто как бы, ну, невменяемая или там что-то у нее как бы с головой.
Сама Олена згадує, коли вітчим з'явився у їхньому з мамою житті, він був іншим, спокійним та добрим. Маму, її саму та маленьку сестричку не ображав, однак з часом людину немов підмінили.
А, Я его знаю с детства, сколько мы живем там в селе, я его давно знаю. А, Я к нему м, бегала, м, он со мной общался, хорошо относился, все время какие-то там шоколадки покупал.
Знущатися вітчим над дівчиною почав ще взимку. Олена розповідає, до цього він частенько бив її, мати та інших дітей. Потім став шантажувати дівчинку, аби вона вступала з ним у статеві відносини і при цьому нікому не розповідала.
Началось с того, что они с друзьями начали э, спорить, какого размера у меня грудь. Он, ну, он мне сказал, если будешь со мной спать, э, тогда ходи куда хочешь, э, когда хочешь.
Сусіди родини розповідають, Наталя з цивільним чоловіком часто пиячать та не мають постійного місця роботи. Родичі обурені, однак не надто здивовані. Вітчим Олени та її мати кажуть, як батьки недобросовісні. Дівчина часто могла днями ходити голодною. На неї батьки постійно залишали і молодших дітей. А семирічний онук одного разу прибіг до бабусі та розповів, що ходив по шприци для батька, аби той міг вколоти собі дозу.
Вони п'ють там постійно, що там.
А мама, бачите, руку дере за його. Що, що з нею случилося, я взагалі в шокі. От.
Не знаю, н- просто не знаю. Я кажу, як ото старі баби кажуть, що чи заворожили, чи приворожили.
Поспілкуватися ж із самими батьками Олени нашій знімальній групі не вдалося. Наталя, мати дівчини, ані підтверджувати, ані спростовувати інформацію про ймовірне зґвалтування її доньки не бажає.
Я интервью никаких давать не буду.
А почему?
До свидания. Не хочу. Я уже давала, я была на программе. Нет.
Ну так дайте нам интервью небольшое.
Нам ничего от вас не надо.
Так нам нужно.
Интервью я, я никаких интервью давать не буду.
Почему?
А потому что, какие комментарии еще? Что вы хотите от меня услышать?
Ну, хотим услышать, правда ли то, что нам рассказали, что у вас ребенка насиловали.
Какая правда? Все, до свидания, я никакого.
Вам есть что скрывать, поэтому вы молчите?
Молодая девушка, идите, пожалуйста.
У прокуратурі Синельникового прокоментувати ситуацію погодились, однак на конкретні запитання не відповіли. Повідомили лише, що наразі розпочате досудове розслідування у кримінальному провадженні за статтею сто п'ятдесят п'ять «Статеві зносини з особою, що не досягла статевої зрілості».
Щодо відповідальності за вказаною нормою закону, то вона передбачена законом у вигляді обмеження волі на строк до п'яти років або позбавлення волі на цей самий строк.
Зараз триває комплекс слідчих дій, за результатами яких правоохоронні органи лише приймуть рішення, чи буде особі повідомлено про підозру. Тож поки людина, яка ймовірно ґвалтувала падчерку, залишається на волі. Юлія Брик, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.